Підсумки — це завжди добре, особливо коли подобається результат. Art city приїхала до Центрального будинку художника, щоб подивитися на досягнення сучасних українських митців.
У Києві у Центральному будинку художника вже вп'яте відкрилося триєннале сучасного мистецтва «Живопис 2013». Виставка поєднала в собі роботи як вже відомих, так і молодих починаючих митців. Всі роботи, представлені на виставці, створені авторами впродовж останніх 3 років.
Ні тематичних, ні якихось стильових обмежень не було взагалі. Все найкраще, що зробили від Віктора Сидоренка. Привіт йому в Венеції, може, ще не приїхав, і Анатолія Криволапа, і того ж Петра Лебединця, і Шерешевського, до молодих, не зовсім ще, може, знаних художників з усієї України.
Начали мы с региональных художников и обратились к киевской организации, которая поддержала нас, уведомила. Обратились к другим галереям и попросили их, чтобы они пригласили своих зрителей к нам. И за неделю до открытия выставки несколько галеристов сделали от своего имени рассылку и поддержали Спілку художников Украины.
Були представлені роботи таких художників, як Анатолій Криволап, Льока Рижих, Віктор Сидоренко, Віктор Рижих, Олександр Дубовік тощо. На виставці були присутні багато представників міської адміністрації і навіть радник президента. Користуємося випадком.
Ви є радником президента. Який смак на мистецтво нашого президента?
Ну, нормально, як і кожної людини. Зрозуміло, що президент не є фахівцем галузі образотворчого мистецтва чи іншого, але він підтримує митців, підтримує своїми діями, своїми нормативно-правовими актами, зустрічами.
Чи подобається вам особисто контемпорарі арт, сучасний український?
Звичайно, подобається. Коли все буває актуальне, як то кажуть, чи передове, потім воно стає консервативним. А передове дозволяє зламати якісь стереотипи і віднайти новаторство.
Артсіті вирішила дізнатися думку відвідувачів, чи дійсно порадували підсумки наших художників за останні 3 роки.
Зараз це просто свято українського мистецтва. Я не можу сказати, що я великий фахівець в образотворчому мистецтві, зокрема в живописі, але на рівні глядача я вам кажу, що це серйозні, хороші, цікаві роботи. Ну що може бути краще, ніж дивитись на дійсно хороше, цікаве, світле, живе мистецтво під музику Скорика і під такий загал людей.